Симптом у французькому психоаналізі. Французький психоаналіз, зокрема в традиції Жака Лакана та його послідовників А. Міллера, Лежена, Шеммелмана, виробив специфічний підхід до розуміння симптомів. На відміну від класичної психіатрії чи навіть від раннього фрейдівського психоаналізу, симптом тут розглядається не лише як патологічний феномен, що підлягає усуненню, а як структурований вираз суб'єктивності. Спосіб артикуляції конфліктів між символічним, уявним та реальним вимірами психіки. Симптом виступає водночас як маркер несвідомого, як метафорична побудова, а також як опора, завдяки якій суб'єкт утримує власну цілісність. Симптом як послання в мові. У класичній лаканівській формулі симптом є мовленнєвою побудовою, що функціонує як послання від несвідомого. Він виникає як результат витіснення, унаслідок чого бажання, заборонене символічним законом, повертається у зашифрованій формі. Теоретичний акцент. Симптом має структуру метафори і метонімії, а отже підлягає читанню так само, як текст. Клінічний приклад. У випадку істерії тілесні симптоми параліч, спазм можна тлумачити як символічну артикуляцію невисловленого бажання. Лакан симптом говорить, він є вираженням граматики суб'єкта, котра формує його позицію в мові. 2. Симптом у вимірі реального. Лакан визначає реальне як те, що завжди вислизає від символізації та репрезентації. Симптоми з'являються там, де символічна структура виявляється недостатньою для інтеграції досвіду суб'єкта. Прояв. У психозах симптом часто постає як вторгнення реального, галюцинації, марення, розриви у мові. Сутність. Симптом стає свідченням неможливості тотальної репрезентації, залишком, що нагадує про дірку в символічному порядку. 3. Симптом як синтом. У пізній фазі своєї теорії Лакан переосмислює поняття симптому, вводячи термін синтом. Ця концепція підкреслює не лише патологічний, а й конструктивний аспект симптому. Значення. Синтом – це своєрідний вузол, який дозволяє суб'єкту утримувати суб'єктивну цілісність. Приклад. У випадку Джеймса Джойса Лакан демонструє, що його літературна практика функціонувала як синтом, який захищав від розпаду психотичної структури. Висновок. Синтом може бути способом організації життя, навіть якщо він спричиняє страждання. 4. Симптом як результат взаємодії трьох порядків. Лакан виокремлює три реєстри – символічне, уявне, реальне. Симптом виникає саме в їхньому перетині. Уявне. Симптом може мати форму образу чи фантазії, що маскує травматичне ядро. Символічне – він завжди структурований як мова, як ефект законів і заборон. Реальне – симптом є тим залишком, який неможливо остаточно вписати ані в уявне, ані в символічне.
5. Симптом і бажання. У лаканівському дискурсі бажання суб'єкта завжди опосередковане бажанням іншого. Симптоми з'являються як наслідок конфлікту між власним бажанням та очікуваннями, нормами і заборонами іншого. Приклад. Тривожні симптоми можуть бути виявом неможливості суб'єкта синхронізувати своє бажання із символічними вимогами середовища. Формула. Симптом – це лист, що завжди доходить до адресата, тобто несвідоме повідомлення, спрямоване до іншого. 6. Симптом як розрив у символічному порядку. Особливе значення це має для психотичних структур. Лакан показує, що психоз є наслідком виключення імені батька зі символічного порядку, тобто відсутності фундаментальної інстанції, яка впроваджує закон і межу, прояв, прориви реального у вигляді галюцинацій, марень, відчуття зовнішнього контролю. У параної символічна структура руйнується, і реальне починає говорити безпосередньо. 7. Симптом як повторення. Лакан інтегрує вчення Фройда про нав'язливе повторення. Симптоми не лише випадкові, вони часто функціонують як циклічні повернення травми. Суть – повторюваність симптому є спробою опрацювати те, що залишилося невирішеним. Приклад: суб'єкт, який раз у раз вступає в руйнівні стосунки, повторює несвідомий сценарій дитячого досвіду. 8. Симптом як частина суб'єктивної структури. Французький психоаналіз мислить суб'єкта через три фундаментальні клінічні структури – невроз, психоз, перверсія. Невроз – симптоми фобії, істерія, обсесії, пов'язані з конфліктом між бажанням і законом. Психоз – симптоми, марення галюцинації є результатом руйнування символічної опори. Перверсія – симптоми проявляються у формі специфічних сценаріїв задоволення, садизм, мазохізм, що функціонують як спосіб утримання суб'єктивної позиції. Симптом у терапії. Завдання аналітичної практики у французькій традиції полягає не стільки в елімінації симптому, скільки у його переписуванні, інтеграції та суб'єктивному присвоєнні. Ключове поняття «jouissance» – особливе задоволення, пов'язане з симптомом. Його не можна усунути повністю, але можна переозначити. Клінічні приклади. Маленький Ганс, фобія коня інтерпретується як символічна захисна побудова проти кастраційної тривоги. Істерія. Симптоматика виступає як заклик до іншого, як спроба отримати підтвердження власної суб'єктивності. Висновок. У французькому психоаналізі симптом постає не як випадкове відхилення від норми, а як фундаментальна форма існування суб'єкта в мові та в структурі бажання. Він одночасно є вираженням конфлікту, механізмом компенсації та способом організації психічної реальності. Симптом завжди вказує на межу символізації та відкриває доступ до несвідомого. Таким чином, робота аналітика полягає не у виліковуванні в медичному сенсі, а у тому, щоб допомогти суб'єкту почути, прочитати та інтегрувати власний симптом як невід'ємний елемент його суб'єктивної структури.